Ми бачимо, це тому, що наші депутати, вони представляють інтереси не Волинської територіальної громади, а інтереси партії регіонів. Отої, що Борис Клімчук казав, що він завжди номер один. І в партії регіонів номер один. І в себе на окрузі номер один. І в себе в облдержадміністрації номер один. І я думаю, що настав час сьогодні показати, де він номер один. З іншої сторони номер один. Він сьогодні, я думаю, просто зі страху не прийде на сесію, бо не встигне змінити свої підштанники. Ну ми це побачимо. Може, встигне змінити. І я думаю, що ті, хто зберуться на цю сесію, змусять його піти ще раз їх змінювати. Я думаю, що та влада, яка служить Януковичу, вона не має права представляти інтереси Волинської громади. Має відбутися перевантаження повне цієї влади. Той, хто зробив щось проти громади, хто не послухав, хто чує Януковича, а не чує свого народу, мають піти, піти назавжди. Ми пропонували їм використати свій історичний шанс і піти добровільно, зберігши лице, сказавши, що я не можу служити президенту тому, який пропускає, який б'є свій народ, який керує тими процесами, бо жодна людина мисляча не може собі в голову вкласти, що це все відбувалося без його відома. Була дана вказівка. Давайте тисніть, давайте бийте. Переламаємо. Вони нас переламають. Я думаю, що ми їх переламаємо. Я був на Майдані і знаю, знов ми поїдемо. Там стоять люди з духом переможців. Ми їх переламаємо. У нас є такий шанс. У нас історія дає нам моральне право. Ми можемо це зробити. Ми переможці. Ми будемо будувати ту Україну, в якій буде своя українська влада, своя власність, своя гідність. Слава Україні! Слава нації! Україна!